Всім привіт, друзі! Осінь у розпалі, а отже, у розпалі сезон різноманітних кінопрем'єр. Жовтень не відстає від попередніх місяців. Я навіть сказав би, що він підготував для нас іще більше кінематографічних смаколиків. Тож мене звати Богдан, а ви на каналі КіноСмак. І сьогодні я розповім вам про найцікавіші кінопрем'єри жовтня 2025 року. Традиційно перед стартом прошу вас поставити вподобайку цьому відео, поділитися посиланням на нього та підписатися на канал. Ці прості дії страшне як мотивують мене створювати для вас свіженький контент. Дяка вам шалена і відправляємось у подорож кіножовтнем. Відкриває добірку, що дуже приємно, українська прем'єра. Стрічка «Каховський об'єкт», яка вийшла на екрани 1 жовтня. Вітчизняна новинка позиціонує себе як антирадянський зомбі-муві, тож може бути цікавою для фанатів ходячих мерців. Якщо тут є такі, то, будь ласка, напишіть у коментах, як вам український зомбі-трилер. Події у фільмі відбуваються після терористичного підриву Каховської дамби російськими окупантами. Загін українських військових, який очолює бійкиня Мара, на дні знищеного водосховища знаходить бункер, де під час холодної війни СРСР проводив досліди на людях, результати яких і досі знаходяться у бункері. Це колишні солдати радянської армії, що перетворилися на ходячих мерців. Каховський об'єкт був створений командою, яка знімала торішню Конотопську відьму, і хочеться сподіватись, що новий досвід все ж таки виявився вдалішим. Відгуки вже потихеньку почали з'являтися в мережі, і серед них є позитивні, зокрема про гру акторів і особливо акторки, що виконала у фільмі головну роль бійчині Мари. Зіграла її тут Марина Кошкіна, яка може бути вам відома за центральною роллю у стрічці із зав'язаними очима. 9 жовтня у прокат виходить стрічка «Незламний» – біографічна драма про легендарного бійця змішаних єдиноборств Марка Керра, якого зіграв у фільмі Двейн Скеля Джонсон. Так, ви не помилились. Цього разу Скеля не рятує світ від динозаврів і не знищує хмарочоси, а занурюється у роль людини, що бореться не лише на рингу, але й поза ним з власними демонами, залежністю, травмами та славою. Критики вже називають цю роль найсерйознішою акторською роботою Джонсона у кар'єрі, а сама стрічка отримала 15-хвилинні овації після показу на Каннському фестивалі. У касті тут помічена ще одна зірка – Емілі Блант, яка виконала роль тодішньої дружини спортсмена. І, звичайно, неможливо не відмітити участь у проєкті нашого Олександра Усика.
Того ж таки 9 жовтня у кінотеатрах відбудеться повернення на екрани культового кіберпанку. У прокаті стартує «Трон Арес», що є третьою стрічкою з кіносерії «Трон». У головній ролі тут Джаред Лето, а режисує Йоахім Рьонінг, відомий своєю роботою над фільмом «Пірати Карибського моря. Помста Салазара». Сюжет розповідає про штучний інтелект на ім'я Арес, який виривається зі світу комп'ютерних даних у реальний світ. Обіцяють неймовірні візуальні ефекти, неон, синтвейв і традиційне питання: хто кого насправді контролює? Людина машину чи навпаки? І от саме час традиційного питання від мене. Чи підписані ви на КіноСмак у Телеграм? Ні? Тож прошу дуже підписуйтесь, переходячи за цим QR-кодом чи посиланням в описі до відео. Там викладаю інфу про кіноновинки, як тільки вони виходять в українській озвучці. Комедія «Грабіжник за покликанням», що виходить 18 жовтня, заснована на реальних подіях. Головний герой Джефрі Манчестер, колишній офіцер запасу армії США, запроторений до в'язниці за пограбування ресторанів «Макдональдс», тікає з неволі і оселяється у пустих приміщеннях одного супермаркету і живе там декілька місяців, спускаючись до магазину за їжею. У цій на диво реальній, але художньо переосмисленій історії головні ролі виконали Ченнінг Татум та Кірстен Данст. Перший зіграв безпосередньо Джефрі, а друга – мати-одиначку, співробітницю магазину та кохану зловмисника. До речі, справжній Джефрі Манчестер зараз відбуває покарання в центральній в'язниці міста Ролі, штат Північна Кароліна, і термін його покарання закінчується 4 грудня 2036 року.
Okay.
All right, all right.
You guys okay? Mother? Yeah?
24 жовтня на Netflix виходить політичний трилер «Будинок з динаміту», який підіймає, на жаль, знов актуальну у світі тему ядерної загрози. Тож за сюжетом нової стрічки у бік США запущено ракету. У Білому домі намагаються якомога швидше зреагувати на загрозу, виявити організатора атаки та дати гідну відсіч агресору. Режисеркою стрічки виступила володарка Оскара за фільм 2008 року «Володар бурі» Кетрін Бігелоу, а головні ролі виконали Ідріс Ельба, володар Золотого глобусу за роль у фільмі «Безрідні звірі», та Ребека Фергюсон, що найбільш відома провідними ролями у популярному фантастичному серіалі «Бункер» та серії фільмів «Дюна», де вона зіграла матір Пола Атріда.
Have we seen DEFCON 2 before? No.
Is this real?
None of this makes sense. Making all these bombs and all these plans. But walls are just ready to blow.
Ще одна стрічка від Netflix, але більш спокійна та атмосферна, балада про дрібного гравця, виходить 29 жовтня. Фільм заснований на одноіменному романі Лоуренса Осборна та розповідає історію азартного гравця-шахрая на ім'я Лорд Дойл, який ховається від боргів у казино Макао. Там він знайомиться з таємничою Дао Мін, яка на перший погляд може стати його порятунком. Однак на його слід виходить приватна детективка Синтія Блайт, і ця подія занурює усіх причетних у вир пристрастей, зради та маніпуляцій. У головній ролі у цьому кіно Колін Фаррелл, який після успіху у великій сміливій красивій подорожі продовжує лінію філософських драм. А режисером тут виступив Едвард Бергер, що відомий своїми оскароносними стрічками «На Західному фронті без змін» та «Конклав». Завершує топ-сімку кінопрем'єр жовтня, але далеко не завершує відео. Далі дайджест, у якому коротко розповім ще про 10 новинок місяця, не перемикайте. Стрічка одного з найкреативніших режисерів сучасності. Продовжимо одразу, як тільки я нагадаю про те, що мою роботу та розвиток каналу «Кіносмак» ви можете підтримати копійчиною декількома способами і виключно за вашим щирим бажанням. За цим QR-кодом ви можете пригостити мене кавою, а за посиланнями в описі підтримати іншим зручним для вас способом. Підтримка ж вподобайкою, підпискою та розповсюдженням посилання на відео абсолютно безкоштовні і не менш важливі. Дяка вам велика за будь-який вид підтримки. Тож повертаємось до фінального кіно з топової сімки жовтня. Як я вже казав, це стрічка одного з найкреативніших режисерів сучасності. Йдеться про «Бугонію» Йоргоса Лантімоса, показ якої стартує 30 жовтня. Це вже четверта спільна робота режисера після «Фаворитки», «Бідолашних створінь» та торішніх «Видів милосердя» з акторкою Еммою Стоун, яка в «Бугонії» виконала роль гендиректорки великої фармацевтичної компанії, яку викрадають та тримають у заручниках двоє чоловіків, що одержимі теоріями змови. Вони вважають, що жінка інопланетянка та її місія – знищення Землі. Стрічка є англомовним рімейком південнокорейського фільму «Врятуйте зелену планету» Чан Джун Хвана.
I know what you are.
Відкриває кінодайджест другого місяця осені бойовик «Брудна гра», прем'єра якого запланована на 1 жовтня. Професійний грабіжник Паркер у виконанні Марка Волберга має можливість здійснити велике пограбування. Але зробити це не так просто, адже для цього йому прийдеться перехитрити південноамериканського диктатора, нью-йоркську мафію та найбагатшу людину світу. 2 жовтня в прокат виходить бойовик «Викрадена» з Кейт Бекінсейл та Скоттом Іствудом у головних ролях, який розповість історію жінки на ім'я Моурін, що 10 років шукає власну доньку, яку викрав її колишній чоловік та вивіз на Близький Схід. Фільм натхнений реальною історією, яка сталася з мешканкою Вірджинії Моурін Дабаг, У вищезгаданого Скотта Іствуда, який, нагадаю, є сином легендарного Клінта Іствуда, 2 жовтня одразу дві прем'єри, і друга – це знову бойовик, що має назву «Помста». Йдеться у ньому про колишнього військового Неша Кавано, якого уряд залучає для знешкодження приватного армійського формування, керованого його колишнім наставником Бокуші. В доволі сильному касті цього кіно категорії «Б» помічен сам Роберт Де Ніро. 3 жовтня – дата прем'єри драми про виживання «Автобус у вогні» з Меттью МакКонахі у головній ролі. У центрі сюжету стрічки водій шкільного автобуса, який змушений вивозити дітей та їх вчительку, прориваючись крізь наймасштабнішу лісову пожежу Каліфорнії, що відбулася у 2018 році. Того ж таки 3 жовтня відбудеться прем'єра драми «Стів», що розповідає про директора виправної школи для підлітків, який бореться за її виживання та власне психічне здоров'я, коли до закладу приїздить знімальна група. Роль цього самого Стіва у стрічці дісталася оскароносному Кіліану Мерфі. Стрічка «Жінка з каюти номер 10» стане доступною на Netflix 10 жовтня. Тут побачимо Кіру Найтлі та Гая Пірса, і вибачте проспойлерю, їм не вдасться врятувати фільм. Хоча, якщо ви фанатієте від Агати Крісті, глянути можна. Тут розказана історія журналістки, яка потрапила на яхту з заможніми впливовими людьми і стала свідком вбивства людини, якою, як стверджують оточуючі, на яхті не було і не могло бути. Нарешті жахи. Прем'єра стрічки «Порочний» запланована на 10 жовтня. Стрічка розповідає про жінку на ім'я Поллі, яка отримує в подарунок від таємного гостя загадкову коробку. Вона дізнається, що має покласти в неї три предмети: те, що їй потрібне, щось, що вона ненавидить, та те, що любить. Наслідки цієї гри не забаряться. Скоро Поллі зустрінеться віч-навіч зі всіма своїми страхами, а зобразить цю дівчину на екрані Дакота Фаннінг. 23 жовтня – дата прем'єри чорної комедії жахів «Маска», де головну роль виконала Елізабет Мосс. А зіграла вона тут акторку Саманту Лейк, яка втратила віру у себе і, прагнучи омолодження, отримує запрошення в гламурний світ генеральної директорки косметичної компанії Shell Зої Шеннон, яку грає Кейт Хадсон. Пацієнтки Shell зникають одна за одною, тож Саманта розуміє, що директорка приховує жахливу таємницю. Здається мені, що це кіно має бути чимось схожим на нашумівшу субстанцію. Розпочинав я відео українською стрічкою, а завершувати буду одразу двома. 23 жовтня у прокат вийдуть «Сірі бджоли», що розкажуть нам історію двох сусідів-пенсіонерів, які лишилися жити на окупованій росіянами Донеччині. В дитинстві вони ворогували, а тепер лишилися одні в спустошеному селі і намагаються якось виживати в скрутних умовах. Все змінюється, коли в селі з'являється російський снайпер. 30 квітня – дата прем'єри стрічки «Батьківські збори», що, на відміну від попередньої, за жанром є комедією. Події тут відбуваються у звичайній українській школі напередодні Геловіну. Тут зібралися батьки учнів, щоб обсудити свіжообраного шкільного президента. Звичайно, все це у підсумку перетворюється на балаган, де всі один одного звинувачують у корупції та фальсифікаціях.
До речі, на каналі є відео з топ-15 українських фільмів 2025 року. Лишаю тут підказку з посиланням на перегляд. У жовтневих стрічках спостерігаємо величезну кількість зірок. Тож, шановні, чекаю на вас у коментах. Напишіть там, які зіркові актори жовтневих прем'єр ваші найулюбленіші, після якого фільму такими стали і чи не розчарували вони вас у жовтневих новинках. А я, Богдан, дякую вам шалено за перегляд. Закликаю підписатися на КІНОСМАК всюди, щоб завжди бути в курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок, і кажу вам до зустрічі у нових відео скоро.